Був такий Монтесінос, він був місіонером, був проповідником. У 1600-х роках він збирав історію інків, у них там споруди є. Він каже: як ви їх збудували? Тоді інки розповідали йому: це не ми будували, до нас тут були гіганти, які прийшли. Людина була цим гігантом по коліна. Хтось хотів би так жити, ні?
Це вже не життя.
А навіщо нам Бог? Ми ж вільні. Навіщо нам Бог? І коли людина просто запишалася, вона взяла це на себе, вона сказала, нам Бог не потрібен, вона потрапила в таку пастку. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. Це був найбільший жах. Добра взагалі не було. Якщо люди вже дійшли до краю, люди вже не мали ані думок, ані помислів нормальних, нічого не залишилося. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі. І засмутився він у серці своїм. Бог,